Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, CuboLex, і це Tower Defenses в Майнкрафті. Хабібі, скажи пару слів на початок.
Хабібі, добрий день всім, хто сидів нас любі теле ведучі, ой, бля, не ведучі, а теле, е, ну ті, що всі дивлять нас. Дякую.
Ми з Хабіб, як щось ніфіга не знаємо, що буде, то теж для нас інтрига. Але давайте разом з вами ми будемо дивитися, що, де і як. Давай. Добре, давай тоді поїхали. Опа. У.
О, ні, ну його нафіг, я не хочу такої магії, я йду додому.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Ні, ну, ну давай, ходи, подивимося, що тут за таке. Оп. Так, тихо. Оп. Оп! Так, прості поляни, нажми, щоб... Ну, йдеш? Ходи.
Ні, ти, тут скільки скака, я ще бою.
Ходи біг. Давай! Всі в тебе вірять!
Йоперний.
Підписчики в тебе вірять! Всі в тебе вірять! Давай! Молодець.
Йоперний театр, що я тут?
Так, е, коротше, прості поляни. Нажми, щоб грати. Ну, давай, нажимай.
О,
Ну, нажимай. Опа. Опа. Дай Боже здоров'я. Так, е, то твій перший рівень, я допоможу тобі освоїтись. Ну.
рівень, а не уровень.
Так, спочатку ти мусиш купити турель. Так, ось стоїть одна турель. У. Так, добре, десь тут купляй турель. Давай, десь тут купляй турель. Но у тебе немає грошей. У мене, бачик.
О, бомж.
Добре. Е, тому знес... Знеси мені тут турель. В... А. О. Вайя. Тепер в тебе є гроші. Та, а де тут пише, де в мене є гроші?
Без поняття, ну є, то є.
Добре, так, магазин у вас тут. А, подивися. Так, ну давай ми.
Ого, ага.
Так, добре.
Я купляй тут турель і став от е, тут два.
О, так, стандартна турель. Вау! Диви, як воно все підсвічує, де воно буде стояло.
А, тут два, тут два став. Там, де я став, от тут два, так.
Вау, так. Е, ти один із перших, хто зобразив зра... Ну, та я розумна людина, ну та та. Так, е, рухай.
Ну, йдемо далі, далі.
Так, е, звідси будуть входили монстри, то логічно, нажми на голограму, е, коли будеш готов захищатись.
Захищати, щоб все добре, нікого я точно все. Опа, що то є?
Я дам тобі декілька предметів. Ну, давай. Для більш удобного планування. Ну, давай. Так. Так. Це все. Бери спокійно, вони твої. Е, я побіжу додому, поки мене не з'їли зомбі.
Я насрав тут його в туалеті і з не знаю, з ним і втік. Ну все.
Так, що у нас тут є? А, управління, підзорна труба, гравітаційний модуль. Добре. А, та, і наостанок. На всіх уровнях ховані секрети, можеш попробувати пошукати їх. Якщо не вийде пройти так, вони допоможуть тобі з...
Без питань. Ні.
<laughs> Тільки що сказав, давай. Так, добре, диви, ми можемо купити тоді ще одну стандартну. Давай я тоді куплю ще одну стандартну і поставлю тут.
Де? Тут, тут два став. Отут.
Ну, давай туди і поставлю. Ну, давай нажмем. О. Опа. А ну подивимося.
Ух ти. Ніфіга собі. Вау. А то доволі круто. Так. Ну диви, у нас є ще одні. Давай ми тоді поставимо ще одну турель тут, давай. Бау-бау. Диви, ми, диви, як ми, диви, як ми файно всі диви. У-у. Так, мені цікаво, як їх треба. Мені треба якийсь розходник в руки. Так, е, давай ми ще одну поставимо тут.
Тебе є гроші на ще одну турель, постав ще одну, але то між тими двома.
Мішки, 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 мішки.
Ну, тут дво між тими двома, що стоїть, ота.
Де? Де?
Та, блядь, тут во, де ти ще дивив.
Де? Ту?
Ниж не купляй, збирай гроші на нове щось.
А що там випало?
Купляй нове.
А, снайпер. Так вже є триста. Все, я можу взяти. Я вже взяв.
Ага. Будь в тракториста, не тренди.
Сволоч. Добре, давай я тоді поставлю. Вау, а він реально файний. Ну давай я, я тут його поставлю. Так, десять ворогів на зараз йде. Ну, фігня, фігня, диви, просто на easy. Хоп. Хоп. У, а то вже якісь мощні. Так, е, Хабібі, а ти що там взагалі стоїш? Може, ти б якось поміг, не знаю, там. Щось би теж би поробив.
Ух ти, добре. Слава Ісусу Христу! Бог тобі в поміч.
А, і то вся твоя максимальна поміч, так?
А, я, я тобі ще щось більше випувати, знайшов дурака.
Блін, от було би, знаєш, прикольно, якби ми більше. А, ні, ну реально фін, типу, знаєш, такий tower defense. Мені цікаво, що буде йти далі, типу, чи буде якийсь бос, чи ні. От шоста хвиля залишила, і цікаво, чи буде якийсь бос.
Може буде, може ні, я не знаю.
Ну тоді давай, поїхали, давай. Ну, то, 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 то easy, то easy. Орки йдуть, але не переживай, не, що ми будемо робити зі всіма орками? От що з ними буде.
Ой.
Опа. Ой-ой-ой. Так, на цій хвилі буде дуже багато монстрів, але я знаю...
Що ти дрочиш?
Перейди на вкладинку зараз у магазині зараз. Чекай, як? А, вау!
Кто куда, а я по съебам.
А на що ти купив третій, як тут треба було купити якийсь супер е, цей?
Та пофіг.
Ну на що ти то зробив? Ну а зараз як піде бос, що нам буде?
Та нич нам не буде.
Ну як не буде? О. А, а, і то так швидко. Непогано, непогано. Так, ми пройшли перший рівень. Е, чекай, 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 чекай. Вау. Вау, як воно красиво все сі робить. Так, далі вишневий ліс.
Сам дурний.
Поїхали. Так. У-у-у.
Що ми тут будемо мали? Коротше, дорогі друзі, невеличкі технічні проблеми. Хабібі трошечки психанув через те, як була побудована карта, і він вирішив перебудувати.
Я почав все ламати, все перебудовувати, а воно як уїбало, ціла карта пішла геть.
Так, ми починаємо тоді спочатку. А.
А закрий їбало, граємо далі.
Ми маємо триста п'ятдесят доларів. Може, ну нафіг ти не будемо тратили на то, підемо собі в Макдональдс?
Юзик.
Що?
Юзик, іди сюди.
У?
Ну нажми.
Амулет сліз.
А що за хуйня? Ой, перепрошую за французький, що за фігня?
А, е, П К М по башні, щоб збільшити її скорострільність на час.
А, типа тебе скоростро... скоростріли, я понял.
Так, е, давай тоді ми зробимо поста... Та, наразі тут тільки одну. А, ти дві купив вже, хорош. Тоді давай ми починаємо.
Що, скорострільність, я думаю, снайперки.
Ну, типа... Ну, ну та, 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 то потім пізніше, то зараз не, не треба тратити. Так, е, йдуть е, орки, звісно, вони потім йдуть е, нахер.
Вони йдуть вслід за російським кораблем, купи просто башню.
Так.
Дивись, я тобі показую тактику. Став того по, тут по боках, тут на кутах, а потім снайперки ще по двох фронтах.
Так, треба буде ще купити та, що виліковує, бо ти ба-, ну, типа, тут ще йдуть такі фігні кріпери, вони їх ламають, типу, то треба буде ставити.
А, точно. Та я пам'ятаю, я згадав. Та ясно, вон, дерева посадили, як дебіли. Геть культури, геть нічого.
Диви, я, по-, я, я помагаю, я помагаю, я помагаю. Помагай, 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 бий його, бий його, бий його, бий його. Та, бери сокиру, бий його.
Ей, то щось не помагає.
Щось, щось не помагає, ну.
сто доларів у нас. А може ми визовемо та його...
То да.
Ладно, нічого, нічого.
Давай, може, ті акції, давай поторгуй, ти там нас щось вложував, давай, може, ти поторгуєш трохи, ні?
То Миколай вложив всі в акції.
Ага, то Миколай, та, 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 та.
Чи геть?
Якщо ви не бачили, та, подивіться, ну, новорічний випуск, там було, що ми розк-, там все було розказано, інтерв'ю був мера, той, пфу, кажу, ми брали інтерв'ю в того, так що беріть, що ще подивіться.
Зсрав все.
А то мер, то, то мер брав, то, то не я, я, я що, я, я, я блогер, а то мер тоді брав. Знаєш того мера?
Ні, та, ні, та. Літо.
Давай отут чуть-чуть такого, отаго далі, чуть-чуть, щоб воно наносило все.
А ти не міг тут поставити, ну дебіл.
Так ні, ну так вони далі.
Ій боже, а нас заскамили на гроші.
Нас заскамили. Ну, типа, чи, то через тебе нас заскамили на гроші.
Іди ти нафіг.
Ай-ай. Так, що ми маємо? Ми маємо тут двадцять, е, двадцять вісім в желізній броні когось скелета. Як думаєш, ми їх, ми їх переможемо чи ні?
Та нема хуя, ясно, що переможе.
Давай.
Ну нафіга я вже кастану тут?
Так, воно на час. Воно на одну хвилю тільки. О, магазині.
А, це та херня.
О, давай поставимо тих. О, якраз я взяв. Давай я поставлю біля того. О, так, щоб він тут лікував. І може давай ще одного поставимо тут, щоб воно лікувало. Чи ні, чи снайперку ліпше, щоб воно лікувало.
Та йди ти нафіг.
А, ти так вирішив зробити, так? А, так чекай, тут у нас в тій другій розходниці є ремкомплект. Ото, типу, воно виліковує там двадцять п'ять і воно виліковує. Ти не підеш, ти не підеш. Не. Добре, то ті ен ті, так. Що за гади прийшли? А, воно так виліковує, ніфіга собі. А, а.
Так, ми отримали шістсот, і я пропоную поставити нам більше лікуючих. Так, і я візьму лікуючого і поставлю тут. О. Все, і він тоді буде тепер того лікувати і того. Так. Хабібі! Хабібі! Розкажи анекдот.
Е, зараз, чекай, я згадаю, як там було.
О.
Е,
А це що, шизофренія, що ти так міняєш, так?
так, згадав. Так. Треба дивитися інакше випуски, щоб зрозуміти, що в мене шизофренія.
А, поняв, добре, давай.
Знаєш, так, анекдот про Мічуню.
<laughs> Давай.
Слухай уважно. Я недавно дізнався там. Але, але той от, е, попереджаю наперед, що він з матюками. Не знаю, чи там монтажер наш запікає то, чи ні. Він такий трошки вісімнадцять плюс. Як він трошки? Він вісімнадцять плюс анекдот, тому не знаю, там може. Його буде ексклюзив на Телеграм, не знаю.
Побачимо. Так, е, давай ми трошки щось ми так е, менше енергічніше стали. Ми ж програли одну знову катку. Що робити? Коротше, давай тоді будемо робити так. Нам, коли відкриється от от з виліковуванням, просто беремо на всіх, буде бачити, більша проблема в тому, що вони вибухають і наносять урон їм. Тут треба або зробити, тут треба щось придумати, тут треба щось придумати. Давай йдемо сюди, подивимося, наскільки ти вже будеш швидше стріляв. Вау! А, так то вигідніше їм давати, як виявилось, прикинь. Ну, типа, ну, типа, вигідніше давати тим прискорення, тому що вони потім швидше стріляють.
Кому? А,
Та, то вигідніше снайперки купляти, хоча вони просто довго наносять. То і так, і так треба буде брати тих. Ай-яй-яй, бляха, я хотів. Добре. Диви, ми беремо тоді купля... О, супер той, і получаємо того. Да. Все, ми його улучшаємо. І тепер він наносить більше урону, вроді би. Та, він більше до того наносить. І вроді би швидше, якщо я сіну. Ай-яй-яй, тих, маю, маю якраз тиво два. Так, ми тому даємо і тому даємо. Дивись, хабібі, хабібі, буду мати те завдання, хабібі. Бери оті ремкомплекти, купляй і дивись, хто має мало хп і виліковуй. Тому що, типа,
та в мене є один комплект, я три штучки.
ту бери і відновлюй, бо вже йдуть тих кріпери, а вони жорстко багато наносять.
Та нема.
Так. Ну, я собі боюсь представити, що буде на дальшому рівні. Хорош.
Та капець на м'юзик.
Так, о, ми маємо якраз дев'ятсот, я беру, знову купляю той супер цей і даю, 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 даю на якусь ту турельку треба.
Я пропоную купити ще одну снайперку і то його. На неї то просто.
Далеко, ні, дальше, дальше, дальше постав її, щоб вона, не, вона типа не наносить, дальше просто, о, десь тут, наприклад, постав, бо вона на всю карту вроді би тепер буде. Так, і ми даємо сюди той ремкомплект. Ну давай ризикнемо, подивимося, що тепер буде. Бо то якраз... Так, ну наразі поки що все добре йде. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай, снайперку нокнула.
Бля. Ну тут вони зараз точно їх луплять. сто відсотків і тут зараз хтось впаде. Угу. Та, вони зараз тип впадуть. Диви, типа, тут єдиний... Дивись, Хабіб, тут єдиний вихід, просто щоби... Ну, по факту, тут зараз єдина тема, яка може бути, щоб ті снайперки їх ламали. Але що як вони не... А, все, тут капець.
Конець.
Ні, ще не є кінець, не є кінець, ні, ні. Там сто тих. І... От мінус якраз кажуть, ті от снайп, типа ті кріпери, вони просто... А, все, то капець. Я без поняття, як тут пройти. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Коротше, давай тепер попробуємо. Хабібі, давай, ти в нас тут і технол. А, ти вже зараз, ти, ти ж зараз не Хабібі, бля.
Ні, ні, Хабібі трошки на перекур сходив.
Коротше, ті... А, сходи на перекур, та? А ви тут так, типа, типа ділите, та?
Так.
Між собою.
Та, та, ми так ось час від часу це міняємо.
Коротше, давай тоді ті амулети сліз ми вели... залишимо на пізніше, просто, типа, залишимо. І коли вже буде...
Ну, на боса я пропоную.
Та, і давай тоді, може, зараз...
Мені здається, ліпше купляти стандартну і хілку би.
І хілку, ну. Попробуй, подай попробуємо так по тактиці такі зробимо. Типа, зараз просто ставимо тих малих і біля них зразу хілку ставимо. А хоча хілка теж.
Вже поки той дебіл дойде.
Шкода, що їх не можна бити, то було б взагалі супер.
Та, то ми б на ізі би пройшли той рівень.
Прикинь, ми зараз другий рівень проходимо, по-моєму, і нам вже тяжко. Ну, типа, що буде далі? Ну, диви, по факту можна було би просто поставити одну снайперку, щоб вона далі стріляла. Типа, десь поставити її десь отут.
Ні, то її треба спочатку вкачати, що вона так е, валила на цілий радіус. Попробуй навіть ті прості турельки вкачати.
А-а-а. Та, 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 давай тоді попробуємо такі. Жалко, що їх так не можна бити.
А тобі би всі хотів.
А, мені би всі хотів. О, вбив. Так, зараз, по-моєму, відкриється та... Та, відкривається хілка. І давай я пропоную так, беремо.
Я пропоную дві купити, наприклад, одну на той радіус, а другу
Диви, бо якщо тут ти ставиш, диви. Ні-ні-ні, диви, ти тут одну ставиш і вона аж тут войде, бачиш?
отак. Ну, я ж по радіусу дивлюся, типу, вона дістає його, а то постав, що вона ще тут діставала.
Ну давай тоді попробуємо. Давай, тут зараз тільки п'ять кріперів, то тут більш-менш зараз має бути адекватно.
Ну, відразу хилить. Тільки треба до комплекти хіба купляти на ті самі хілки.
Ну, на самі хілки попробуємо, може вони тоді будуть ліпше. Може вона, вона якби швидше просто би хілила, їй би ціни не було. Ну, але треба дивитися теж за нею, тому що ти не забуваєш, що їх може, її можуть збити, то взагалі ужас.
Я знаю, власне.
Ні, ну наразі добре, наразі добре, наразі зараз їх хілим. Так, давай ми тоді. Так, блін, ото тактика, тактика, тут все має бути по тактиці зроблено. Е... Чекай, якщо ми їх ламаємо, ми, якщо ми забираємо турелі, то вони даються на. О, давай тоді попробуємо.
Менше грошей.
Так, давай то візьми той супер.
Я пропоную.
Та, я взяв, я взяв, я взяв, я взяв, взяв.
Я візьму два реком- ремкомплекти.
Давай я тоді даю на одну на хілку.
Оу. А, вона ще щит має, диви.
Більше радіус, якого вона лікує.
Вроді би більший. Ну, більше то, що вона більше лікує, то вже на сто процентів. А, і прикинь, ми не можемо використати на ній хілку.
Тому що вона не щити поки що.
А, та? І треба, я думаю, назбирати нам на одне той супер обнову на одну з тих. Он якраз на ту треба буде використати. Вона дає їй щит і якраз буде файно. Давай, візьми той один ремкомплект і дай на одну е, стандартну десь постав тут пофіг. Та, і дай на ту там, де щит, дай ту обнову. Дивимося, що як вона тепер буде виглядала. Так. Ну, давай попробуємо, як вона тепер буде стріляла. А, і плюс, як щось ми маємо, кажу, амулет сліз і будемо їй давали.
Давай я першу касну на ту нашу улучшену.
Давайте, давайте, лікуйте, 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 лікуйте. О, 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 тепер трошки щось місто вже починає подобати. Може навіть і тридцять дев'ять ворогів щось лишило. Шкода ж тут ще не дає плюс гроші за те, що, типа, за одну, типа, ми їх вбили, знаєш, і якби вони ще тут давали гроші, тут було б взагалі би на easy пройти.
Ну так. Відхиль тут хілку, бо їй зараз жопа буде.
Да-да-да-да-да. Ай, не встиг. Тихо. Ай, не встиг знов. Ну все, типа, тут єдиний плюс, треба хіба на них давати.
Ну оту хілку, бо вона вже ловешна.
Я не маю вже все.
А.
двадцять п'ять. Ні, ну я не знаю, як тут пройти. Ну реально, я отут просто не знаю, як пройти.
Я теж, ті кріпери нереально просто їх пройти.
Вони просто забагато йдуть, я не знаю, як їх тут пройти. Я не знаю, як їх тут пройти. Так, давай ми по...
Блять.
Давай подумаємо логічно. Що ми можемо зробити?
Повішатись.
Вишневий ліс, що ти такий тяжкий?
Тяжка ти людина, я хуєю.
Ну давай ще останній раз попробуємо. Ну бо тут хілку сто процентів треба. Типа, без хілки тут ніяк, а як їх тут далі? Ну, от чесно, тут єдиний мінус то, що вони, ну, що коштує за сильно апдейт. Ну, типа, якби апгрейд коштував, перший апгрейд, якби коштував двісті, а не п'ятсот п'ятдесят, тоді було би то легше вже пройти. Зараз нагорода чотириста буде доларів, зараз подивимося, як воно нам дасть. Пу-пу-пум, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пум.
Відсив тракториста.
Довго думав?
А знаєш що?
Чо?
Бо інфляція.
<laughs> Ага. Давай, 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 давай.
А ні, справились.
Ура! Так, замерше озеро. Ну давай попробуємо. А, ні, бач, тут я думав. Цікаво, скільки тут рівнів. Тут, походу, чотири.
То можливо, то останнє?
Ну давай попробуємо. Так, що в нас тут, тачки? Так, двісті п'ятдесят то. О, снайперка вже одразу стоїть.
А як вони будуть йти, мені ж цікаво.
Ну. В двісті. Бля. Хм. А мені цікаво йдуть. Я типа, диви, якщо кріпери будуть, е, кріпери будуть іти по рівній, тоді буде файно. Якщо вони будуть йти по рівній, то...
Та вони будуть по-різному йти.
Да я поняв, але якщо так нам буде випадати, було б добре, якби нам так випадало. Якби вони б йшли тільки по рівній дорозі, тоді буде файно. Так. Угу. Так, давай подивимося, що тут тепер. Дай я з ними тако трошки покручусь, давай з ними покручусь трохи. Чекай.
Я вже все, капець, я застряг в В жопі.
Де ти є?
Я не вийду звідси.
Де ти є? А чого не вийдеш?
Та бо тут нема як.
Ти забув, що ти маєш мідний слиток?
Він не допомагає.
А, ну все, ну тоді капець. Що? Я один ся лишаю.
А що то є? Морозна турель.
В смислі морозна турель?
Тебе нема?
Ні. Ти її поставив?
А я навіть не знаю, що вона робить.
Ну, вона, по-моєму, якщо я не помиляюсь, значить має заморожувати. Та, вона заморожує, бачиш? І наносить вроді би урон якийсь. Ну тут ти, певно, погано дивиш. Так. О! Морозне. А, то якраз, певно, та і в розходних теж не попало. Тут, я так розумію, певно, кріперів не буде. І слава Богу, щоб я зараз не накаркав. Тоді давай ми зробимо так. Ми беремо тоді стандартну, ставимо її десь, давай, наприклад, де ми її ставимо? Де ми її ставимо, де ми її ставимо, де ми її ставимо? Ми поставимо одну тут. А, а, а на що ти все потратив?
Я нічого не рухав.
Нічого, ти точно нічого не рухав?
Точно.
Типа, точно ти нічого не рухав?
Ні, ні.
Ну, взагалі прям.
Ну тобі здається тільки.
Тобто, то, що там е, гроші пропали, то то, типа, не твоїх рук діло.
Та не, то все хабібі пішов пропив, як завжди.
А що?
Або насика то поміняв.
А, во, диви, воно їх заморожує. Так, давай ми подивимося перед тим, що йде. Бля, чотирнадцять кріперів, прикинь.
От то проблема. То треба заморожуючу срочно.
Срочно заморожуючу. Срочно. І виставимо.
А може, да- давай ми поліпшимо заморожуючу, мені цікаво, що буде.
І що?
Не знаю.
А ти поліпшив заморожуючу?
Так.
О, диви. Давай, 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 забій, забій. Ай-яй-яй, дійшла, курча, па. Поняв, знаєш, що робить заморожуюча другого рівня?
То, ну це сильно заморожено.
Вона, вон, бан, ти його банка північних вітрів, чи як правильно? Воно їх, воно робить, типу, замість нього, типу, то його суперздібність, бачиш? Ні, зараз набагато легше з кріперами. От тепер набагато легше з кріперами. Ну, зараз набагато легше з кріперами. Ну, зараз мені сюди ми може, можемо навіть пройти. Чи я зараз, може, на карту?
Було би добре. Ладно, мені здається, що пора вернутися Хабібі.
Думаєш?
Жух.
Під який звук ви... Ви під такий смішний звук все міняєте? Вжух. Вжух. Вжух.
О, я на місці. Жух. О, бляха!
Тихо, тихо, тихо. Фух. Встиг, добре. Так. Стоп!
Я видите?
Стоп, стоп, стоп. Давай подумаємо логічно. Чекай, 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 чекай. Що ти робиш? Що ти робиш? Все, давай одну турельку візьму. Я візьму одну турельку і поставлю на все. Про всяк випадок тут ще поставлю плюс. На защиту ще... Ні. Добре, дай мені тоді ту турельку. Давай я тоді тут одну турельку поставлю. Так.
А тут і де снайперка зникла.
А диви, диви, тут зараз прикол. Та її знищили. Диви, тут зараз десять кріперів, то фігня, але полярних п'ятдесят чотири.
Ото проблема.
Ні, ну типу, проблема не в тому, бо ти маєш ще одне заморожуюче зілля?
Так.
Ну то все, тримай його на всяк, тримай його просто до кінця. Бачиш, типу, воно його буде, воно їх буде максимально зупиняло, плюс дві снайперки, які постійно стріляють. Типу, тут зараз буде більш-менш, я думаю, зараз легше нам цей. Так, добре, тут воно відновилося. Кріпери вроді би всі вийшли, якщо я не помиляюсь. Да, я трошки забавлю звук наш цей. Я просто не забуваю, у нас просто ще сто плюс є.
Не, вже, блін. Тут забагато є.
А, ти й динаміти теж зупиняєш, прикинь. Я не, не знав того. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А все, все, ми вирили, ми вирили, все.
Ну і все.
Вау! Якщо вам сподобався такий формат, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки, що ви можете сказати. Хабібі чи Big Smoke, що? Хто, хто з вас зараз буде казав?
Хабібі хоче сказати одне. Я голос пропав, все, нема Хабібі. П'ю. <clears throat> На жаль, сьогодні не вийде вже Хабібі. Хабібі вже на сьогодні відмучився, голос вже не той. Я вже цілий захрип. <clears throat> Саме тому не забувайте підписуватись на Телеграм, І підтримуйте Хабібі. І пишіть хештег CuboLex.
Дуже, дуже, дуже сильно дякую за ваші коментарі. Е, насправді, навіть якщо і негативні, позитивні, для мене це дуже важливо. Я читаю завжди, навіть якщо вони погані, я їх завжди читаю і дуже дякую вам. Гарного вам дня, може гарного вечора, добраніч і всього найкращого.